Завдяки дослідженню історії нашої держави ми знаємо, що в той момент, коли українські князі укладали міжнародні договори, приймали християнство, здійснювали кодифікацію права, на місці Москви було ще болото. Крім того, вже в п'ятнадцятому столітті українець став ректором Європейського університету Юрій Котермак, він же Дрогобич. А ще ми знаємо імена видатних українських хлопців, які зупиняли московську агресію в різні часи: Іван Виговський, Костянтин Острозький, Іван Мазепа, Симон Петлюра, Герої Крут, ну і, звісно ж, Степан Бандера. Пам'ятай, знання з історії України є потужною зброєю на захисті її суверенітету.
Привіт! Мене звуть Манєвська Тетяна. Я викладаю українську мову та літературу. Українська мова сьогодні – це надпотужна зброя. Ми повинні знати і любити рідну мову. Наша мова яскрава. Лише послухайте, як красиво звучать кольори українською. Наприклад, брунатний, каштановий, блаватний або волошковий – це блакитний, цинамонтовий, колір кориці, смарагдовий, яскраво-зелений, багряний, насичений червоний. Любіть українську мову!
Я є народ, якого правда сила, ніким звойована ще не була, яка чума, яка біда косила, а сила знову розцвіла. Народе мій замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, ніби трупом критий, твоїм будущим душу я тривожу. Як добре те, що смерті не боюся, і не питаючи тяжкий мій хрест, що перед вами судді не вклонюся, передчутті недовідомих верств, слово, чому ти не тверда криця, що серед бою так ясно іскриться. О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинути на сміх, співочий грім батьків моїх дітьми безпам'ятно забутий. Сміються, плачуть солов'ї, і б'ють піснями груди, цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. О, панно Інно, панно Інно, я сам вікно сніги, сестрою вашу так любив дитину златоцінну. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Кохана спить, кохана спить, яблука доспіли, яблука червоні, ми з тобою йдемо стежкою в саду. Поширюй українське, додавай свій контент. Крок до перемоги.
Привіт усім, мене звати Ілля, я викладач всесвітньої історії. Сьогодні ми живемо в світі фейків і потрібно відрізняти справжні історичні факти. Наприклад, під час Першої світової війни людям розповідали, що німці почали війну через те, що британці на їх картопляні поля заносили колорадських жуків. Так оце був фейк, тому що є факти про план Шліффен та початок Першої світової війни. Не вірте фейкам, вчіть історію, і все буде добре.
Study English and you will feel free anywhere.
The only time.
Feel safe. You show the lights that stop me, turn to stone. You find me when I'm alone. Oh, I felt myself that I be strong. Dreaming when they go.